Причини, скажіть три.
Ні, ви лишаєтесь на роботі, просто заяву ви маєте написати.
Та я розумію все прекрасно. А скажіть мені причини, за що ви мене звільняєте?
Ні, та ми вас не звільняємо.
Ми не звільняємо, але що?
Ну як не звільняєте? А як?
Дивіться, ми вас не звільняємо. Помінялася влада. Ви працювали в злочинній владі
Та якій
Ну тут
Януковича.
злочинній
вийшли до мене.
Ви працювали, слухайте, ви
владі? Ну?
Вийшли в департамент приймання.
працювали на Чуднова. На регі...
Я працював на Чуднова.
Ви на Чуднова,
Чуднов на мене працював,
Третій поверх.
на Чуднова на регіонала працювали.
не я на Чуднова.
Дивіться, помінялась команда.
Вийде Олега зустріне.
Помінялась влада.
Ні, не, не справа так.
І ми вас...
Дивіться, медицина Івано-Франківського Прикарпаття в порівнянні зі Львовом, практично, коли були події на Майдані, була нульова. Зі Львова була нульова.
Яка?
Нульова, нічого, ні одна лікарня в нас не готова була прийняти скільки. Наприклад, зі Львова особисто я зустрів шість швидких, які їхали на Майдан, укомплектовані лікарями і так далі. Івано-Франківськ з цим не може нічим нас погордитися. Що...
Давайте, можна розказати?
Кажіть. Кажіть, я, я представник медичної служби, Рома.
Значить, понеділок.
Я представник медичної служби, був координатором медичної служби в Києві.
Тоді, тоді ви чуть-чуть запізнилися, треба було Похмурського послухати. Значить, основні події який день розвивалися? Середа, четвер?
Повністю від...
Ні, ну минуту.
Ні, ні, ми
В понеділок,
Ні.
говоримо в кінці.
з понеділка, з понеділка, коли найбільше ці події розвивалися? З понеділка по п'ятницю працювало наших дві машини на Майдані, які возили, які працювали в Михайлівському, е, е, там, ну, на, на, ті, на ті, Михайлівський собор.
Михайлівський собор.
Дві машини працювало, і одна машина їздила, возила з Івано-Франківська, звідси сюди. Ми це нічого не оголошували, тихенько сиділи, бо зараз всі мудрі. А тоді Мельник взяв на себе відповідальність. І без рішення сесії, яку ви прийняли рішення сесії в п'ятницю, було прийнято рішення Мельнику.
Я, я не приймаю, я вже був в Києві.
Ну добре, Мельнику аж у п'ятницю.
Ні, дивіться.
Машини працювали з понеділка, а в п'ятницю обласна сесія прийняла рішення Мельнику організувати там роботу перевезень. А машини працювали. Перші психіатри з усієї України були Мельникові там на, на, на цьому, а мене вже змінив Львів у, у цьому.
Та психіатри були небагато, були, були ж, ж психіатри були.
І швидкі працювали дві. Від Мусія вам дати підтримку, сказати, чи правда, чи неправда.
Нам не треба підтримки.
Похмурський поїхав сам туди особисто.
Нам не, нам, нам не треба сильної підтримки. Але Майдан стояв не три дня, Майдан стояв три місяці. Майдан стояв три місяці. Від грудня до...
Ну і що, я три місяці мав там тримати швидкі?
Ні, ні, від, від, від грудня до... І починаючи навіть ці всі події Івано-Франківську до першого грудня і так далі. От, наприклад, я стикнувся з тим, що ми провозимо хворих в обласну клінічну лікарню, байдужість.
Так.
Рома, така байдужість до прийому.
Як байдужість?
Та ми тут нас.
Приходить, приход, от я, Ром, Ром, мож, мо, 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 Рома, можна на, можна на ти?
Ну я особисто кожного пацана там відвідав, хто приїхав з Майдану.
Мене звати пан Василь.
Та звичайно, що можна, ну що?
При, привожу я пораненого, так?
Так, так.
Травмованого. Приходить наш стоматолог і каже, купити два ультракаїна собі. Ну хіба це може таке бути?
А чого
Розказую, розка,
Ні, ну
стоматолог в обласній лікарні?
розка, тепер,
Ром, ну тому що
Ну дивися, ну.
тепер розказую на Матейки.
область, ні, є консультант, то саме.
Ми, ми привезли хлопця. Я особисто з Георгійовичем привіз хлопця, який ішов, е, барикади встановлював на пам'ятнику е, тут Слизький руку.
Угу.
Приїхали на Матейки, зробити рентген коштує двадцять п'ять гривень.
Тут зайнято, я вибачаюсь. А ми?
Слухай, слухай, Юра, далі.
П'ять хвилин.
двадцять п'ять гривень рентген.
Е, потім наставити там це, і ми з Георгійовичем прийшли, кажемо, як?
Дивіться.
Ну, ми стоїмо на Майдані, пошкодження, які гроші, за що платити? Для чого?
Тепер дивіться, ви можете мені дати слово? Бо ви мені там не дали.
Можу, та без проблем. Рома, та без проблем.
Дивіться, дивіться, яке питання. Значить, а, по-перше, що ми одні з перших, хто організував.
Я перепрошую, ми теж є колектив.
Добре, добре.
Чекайте, Наталка, закрийте двері, почекайте, будь ласка. Е, е, є, ми прийняли перші практично, хто прийняв програму, хто на мільйон прийняв ще програму, скажіть мені. Я перший відреагував, бігом прийняв програму, бо я знав, що я грошей не маю. Як фінансується медицина? Ми на сьогоднішній день фінансуємося десь на відсотків двадцять від того, що нам треба. Ми прописали програми ті, де є двадцять тисяч на місяць лікування, тридцять тисяч, гемодіаліз, цукровий діабет, імунодепресанти і так далі. І зрозумійте, хлопчики, що на двадцять відсотків від потреби заклад має фінансування. І як ви приходите, то ультракаїну він точно не мав там. І він прийшов, сказав, що є в аптеці.
Ну вибачте, якщо зараз, якщо зараз люди приходять і далі лікарі продовжують за консультацію вимагати по п'ятдесят, по сто гривень.
Ну давай здамо їх у прокуратуру, блін, ну при чому тут я?
Ну то займатися цим теж, це
Ну
От
А
внутрішнє ваше.
дивіться.
виходите?
я цим займаюся кожен день. Кого я звільнив з роботи тільки, хто до Мельника звільнив кого з роботи?
Рома, але подивіться, дивіться, яка стала.
Я звільнив з посад за взятку і за грубість.
Рома, дивіться, така.
Просто всім
Хто до мене це зробив колись?
Юр, почекай, дивись.
надоїло це все, реально надоїло.
Рома, дивіться, така ситуація.
Так я розумію, хлопці, разом це робимо.
Всі головні лікарі, Рома, всі головні лікарі, які зараз на базах, що вони? Більшість пішов на лікарняний, десь тут. Ну, в основному у нас основні такі заклади, лік... тільки почали заворушення з Майданом, це все почуло, що вимагає заяви, той пішов, захворів, той захворів і той захворів. Далі. Відділення. Людина, як поки не заплатить, там, наприклад, за відділом не переговорить, не піде. Але ще друге, чому стали всі байдужі? З медицини, наприклад, ніхто з профспілок не пройшов по лікарнях, навіть не зібрав копійки на те, щоб полікувати хворих. Ми...
Неправда. Ну я ж відкрив фонд. Я вам покажу фонд мами, мати Терези, де зараз є більше двадцяти тисяч.
Ви відкрили... Ви, ви, відкри... ви відкрили фонд, але ніхто не прийшов. По лікарях, по лікарнях. Давайте ми зберемо по десять гривень, давайте ми зберемо по двадцять.
Як не зробили? Дати вам списки, скільки медики зібрали гроші, хлопці?
Давайте.
Дати? І я, і я
Давайте, цікаво,
Давайте списки, нам
скажу вам так
цікаво, так.
просто цікаво, нам просто цікаво.
само, і я вам так само скажу, скільки я давав особистих грошей, і вам підтвердить, Ігор підтвердить вам, якщо треба, і так далі.
Та не треба рахувати, хто скільки
Та не треба.
Ну а нащо, ну а нащо
дав і хто що зробив.
Ну, але в загальному по лікарнях ми того не маємо.
так цей? Та страшні тисячі зібрали. Ну ми цього не показували, як ви хочете?
Де, де, е, одне, одне, одне запитання.
Дати вам списки, хто скільки зібрав? По, по районах?
Давайте скільки, щоб ми оголошували.
Ви говорили з районними лікарями, щоб припинилося оце хабарництво, оце безчинство, то що відбувається?
Так дивіться, дивіться.
Це наглість така
Ні,
Е, скі, скі...
просто ненормальна.
ви, я вибачаюся, ви як керівник, ви з ними проводили профілактичну розмову.
Та звичайно.
Ні, а от, наприклад.
Анестезіологи беруть
Та я лише це роблю кожен
Ні, ні,
чотириста-п'ятсот гривень.
день.
Рома, ми розуміємо.
Хлопці, я це роблю кожен день.
Навіть подивіться, навіть по тому самому поведінка, розумієте, Олійничук, він без відома керівника облздороввідділу, він теж не мав права бігати по лікарні, збирати статистику, хто був
І словом, ділом, та.
Він цього не робив.
травм.
Ви, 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 ви мене хоч можете хоч чуть-чуть поважати і послухати. Послухайте, оця записка, яка гуляє, як було? Прийшов запит від мінтів, да?
Є Олінічук і є людина, яка займається цим питанням, яка збирає цю інформацію. Таких запитів приходять сотні нам з міліції. Але ми подивилися, що це є по пацанах. Ми мали тоді вісімнадцять чоловік на списку. Сіли тут троє. Отак от. Що робимо? Є питання. Треба дати мені там відповідь, так? Бо є запит. Можеш не давати, ну, але є запит, треба дати. І ми дали відповідь двох мінтів. Ми дали відповідь двох мінтів. І ми це поставили в інтернеті.
Це старе.
Хочете, я вам покажу з мокрими печатками. Ми дали двох мінтів. Розумієш, що ми дали? Ми нормально спрацювали чи не нормально? Ми дали двох мінтів. А оці списки, то це індійці, які, які хотіли вислужити, потім же ж того Олінічка хотіли здати, і отаким чином це зробили. Ну не клюйте на такі дурниці. Мені, мені зря старого, бо старий відпрацював скільки, розумієш?
Ні, ну ми прекрасно знаємо, що Оліні... Олінічук, ну нехай йде на пенсію.
То він пішов, написав заяву, його вже нема.
Ну і все.
Привіт. З першого числа він від цього. Він лежав на больничному, прийшов, у мене написана заява.
Все, за, за Олінічука забули, значить рухаємося далі.
Хабарництво, це перш за все.
Дивіться.
Роддоми, роддоми, що
Кожен
Роддом, дивіться.
творять? Що роддоми?
знаю, знаю.
Ну
Дивіться, роддом.
Ну подив...
як, ну як тисяч, чотирнадцять тисяч гривень беруть за операцію кесарську? Де це таке встановлено?
Я, я особисто за жінку.
п'ятсот сорок дві гривни має бути. От я це
Скільки?
Ну, а, ну, ну так
плачу так само.
Зробіть, зробіть все.
чекайте.
Що ви кричите?
Дивіться, хлопці, ви
Ви не
Я вибачаю.
думаєте, що я не знаю.
кричіть такого тут,
Дивіться.
Ні, давайте,
а ви туди йдіть.
Дивіться, в мене жінка.
давайте ми не будемо сваритися.
Я може Мельник, в мене тридцять сім тисяч народу.
Я вибачаю.
Як я можу це проконтролювати?
Дозвольте.
Дивіться, я вибачаюсь, в мене жінка сама я була два, два рази родила і була два рази кесарова
Дозвольте.
Мене
операція.
У мене так, у мене так само.
вчора жіночки.
Ви готові
Безпреділ повний.
Дивіться, що?
виступити перед камерою, зробити прес-конференцію, що всі люди, які будуть,
Да. Да.
Забули
які, яких вимагають за хабарництво, за будь-яку консультацію, за будь-що, щоб зверталися і лікарям, яким це, не знаю, хай відрізають руки.
Дивіться, що я зробив. Дивіться, що я зробив. Зараз у кожному закладі, у кожному відділенні має
Так, я.
Алло.
висіти такий, такий листочок. Отакий, має листі у кожному цьому. Що на сьогоднішній день людина приходить і він має знати, що на сьогоднішній день в закладі, наприклад, десять сорок шість йому на харчування, десять дев'яносто вісім на медикаменти.
Будем, будем. Ну, я не знаю, йде засідання штабу. Так.
І людина це знає.
Ви де знаходитесь? Де ви знаходитесь?
Ми на десять гривень його рікуємо. А далі я кажу, не маю я більше грошей, бо держава більше не дала.
На другому? Добре.
Далі хоч більше йдеш в аптеку.
Ні, ну, я вибачаюсь, але я...
Що на десять гривень можна лікувати?
Прошу. Ну я, а я що вам кажу?
Ну ясно,
Дивіться, я вас,
Юр.
це держава.
як людина, я, я самий просто з цим столкнувся і це побачив. Я з вами згідний. Я куплю лікарство. Ну але там ж відкриті суми ходять. Коли він бере,
Дивіться, що.
Дурні списки роблять, з тих списків три тільки
коли він подонок, коли він
Ні, о,
можуть
твар...
є, є
використати.
Дивіться, пане Мельник, хлопці, бо ми, бо ми
ще, дивіться, є ще таке питання, як відкати по фармацевтичній
Дивіться, коли він
Дивіться,
мусимо йти.
подонок...
Ви, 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 можете, ви можете не писати заяву.
я ще одну, можна ще одну річ? Можна ще одну річ?
Ви можете не писати заяву.
Та мені не в заяві розходиться, я хочу з вами порозумітися.
Але це, але, ну, дивіться, але, але перше, типу, має обласної лікарні і міської, і всіх районних
Не в заяві.
Роддом.
лікарнів звільнити маєте їх, якщо ви не пишете заяву. Якщо ви, а інакше ви покриваєте.
Послухайте одну секунду. Послухайте мене.
Чисто зробити, люстрацію повністю
Добре, дайте
А,
Нам треба
зробити.
ще мені буквально
зробити рух.
ні, дивіться, бо мене, бо мене
п'ять хвилин, я вам поясню чому.
Ну ви нічого не робите.
голова адміністрації просто кличе.
Дайте ще п'ять хвилин.
Та кличе, там е, якась важлива інформація.
Або робимо не так, їдемо
А якщо цей, а якщо ви це не робите, значить ви їх
до головного лікаря.
Послухайте, давайте ми зустрінемося разом, уся медична еліта з вами.
покриваєте. Ні, еліта,
Ні, еліта
Та ну
мене, ні,
ні, яка медична еліта, їх ж
перестань.
дивіться, в
немає
Ну є
інакшому, він
роботи.
професіонали, не можна так поступати.
є професіонали, але в інакшому випадку, якщо ви цих людей не звільните, ви їх покриваєте. Ви є
Все, це автоматично.
Ну почекайте, кого?
співучасник злочину.
Кого?
Начальника обласної лікарні, начальника міської лікарні, начальника роддому,
Пасічна дуже.
Роддому обов'язково
тобто і
Обласної клінічної
в першу чергу.
началь,
лікарні.
Онко.
Он.
онко, і всіх районних лікарень, які, по яких я скарги.
Ну, ну давайте ми подивимося так, ну.
Я вчора, я вчора йду на...
Я краще піду сам.
От,
Розумієш, так не
Ви розумієте, чому
от, все.
можна.
справа?
Так не можна, хлопці.
А
Я,
Ну як, ну як не
треба.
е, я йду...
Хлопці, ну це, це професіонали
можна, а з люди... Ні, ну то
Дивіться,
всі.
чекайте, ну коли він
Вітя, Вітя, секунду.
Я йду на віче.
Головний, головний лікар онкодиспансеру їздить на Б М В за шістдесят тисяч. Люди добрі.
Це нормально?
А у нього малий такий багатий, що вам не снило.
Та я малий
Все, нема
Я не знаю.
А за що він збагатів?
Так.
Хлопці,
Дивіться, ну дайте мені ще п'ять хвилин сказати.
Нема
Добре, добре, слухай.
Ну дайте ж мені п'ять хвилин сказати вам.
Та ви захищаєте їх.
Дивіться, я, я є бізнесмен.
Ну.
Я двадцять років по бізнесу.
ми знаємо, у вас нормальний бізнес, ну.
двадцять років я стоматологом відпрацював. Я попадаю, я попадаю,
Ну, я серйозно говорю.
Це супер.
я попадаю, е, е, цей, значить, вже очі, вже спина не гонить, я працюю і не хочу. Є е, е, конкурс на залізничну лікарню через колегів, через цих, я попадаю на цей конкурс, пишу свій бізнес-план, і я в Чернівцях про-, проходжу на, на посаду головного лікаря лікарні малесенької сто двадцять ліжок. Оскільки я бізнесмен прийшов, подивився, це якби як моє, да? От я хочу тут нормально заробляти бабки на колектив. Що я зробив? Я всі гроші пустив в касу лікарні. Я за рік заробив п'ять мільйонів двісті тисяч. Ви собі можете це уявити? п'ять мільйонів двісті тисяч, сто двадцять, сто, за рік.
За рік.
Так?
Ну, це для лікарні це, це нормально.
п'ять мільйонів двісті тисяч.
Для лікарні це нормально.
Малесенька, не, ненормально. Це фантастика. Я вийшов на перше місце по Україні. Мені привезли такий прапор величезний, все телебачення.
Але зробили.
Як я це зробив?
УЗІ зробив, все, повністю.
Я все зробив платно і все офіційно.
Та й.
Людина отримує баб-, цей чек, і, і вона тоді відшкодовує свої кінцьо.
Все, я розумію, ви класно, але давайте подивимося фармфірми, фармфірми, фармфірми.
Тепер подивися далі.
Ні, да давай цей, давай закінчимо скаргами.
Нічого я не маю до фармфірм. Я не маю до фармфірм отакого
Може ще одне питання.
Дивіться,
Одне
відношення.
дивіться.
питання.
Так.
Йдемо до там все.
Йдемо.
Нема часу, все викликають.
Дивіться, що от було, було випадок зараз такий в інфекційній лікарні.
Хлопці, хто хоче цей, ви можете лишитися,
Йдемо.
Дивіться,
Ні, ми
ми прийдемо.
дайте мені ці скарги.
йдемо, ми ж йдемо всі разом.
Ну дай мені ці скарги,
Ми, ми прийдемо до вас.
Дивіться, інфекційна лікарня.
ідемо разом в прокуратуру, я його сажу.
Дивіться, я офі...
На основі чого встановлюють суму сто гривень благодійного внеску в інфекційній лікарні? Підстава.
Дивіться, дивіться. По благодійних внесках.
Це не п'ять гривень, не скільки хто дасть, а сто гривень.
Послухай мене, братчику.
Ну, ну, скільки?
п'ятдесят мільйонів гуляє оцих, оцих бюдж-, позабюджетних благодійних коштів.
Ну.
У мене в системі гуляє п'ятдесят мільйонів.
Так.
І коли приходить бабуся стара або ще хтось, і мене ніхто не питає, звідки я її маю полікувати. А вона, я знаю, що вона умре. Чи, чи приходить дитина, їй треба двадцять тисяч на медикаменти. Я маю десь це взяти?
Повірте мені, що за ці кошти лікуються люди ті, що мають дуже великий прес.
Які?
Я це я саме згідний.
Ну і таке є. Ну то почекай.
Чого він гроші з них не бере ніхто?
Та почекай. Ну так є і таке.
Бо дивіться, що, бо знаєте, це ж
Ну так я що це скриваю?
Пане Мельник, дивіться, бо, бо
наскільки, наскільки це все низько.
Андрій, нема часу.
хлопці, ми, ми заговоримо.
Все, ми будемо довго говорити.
Чекай.
Дивіться, питання.
Ми пі... йдемо, йдемо до...
Питання конкретне. Ви собі подумайте, а ми ще до цього перейдемо і вернемося до вас.
Навіть не треба повторювати, це вже говорив.
Якщо цей, е, звільняєте цих керівників, на яких маса скарг, тоді, цей, тоді можете лишатися на місці. Не звільняєте, ви тоді є співучасник того, що вони роблять.
Значить, ви нічого не робите в цей новий час просто, розумієте?
У <clears throat> мене, у мене тепер буде... У
Все, щасливо.
Хлопці, пішли.
мене сестра буде родити.